Nissan Rogue, він же Nissan X-Trail T тридцять два, таким чином виглядає зараз. Класний стан салону, але хочеться закрити, захистити, максимально правильне рішення, цим і будемо займатися. Ці підголівнички обов'язково повернемо назад, бо вони прям дуже-дуже цікаві. Другий ряд виглядає таким чином, в продовженні за декілька годин покажу, що у нас вийде в результаті. Нагадую, це у нас Nissan Rogue, він же єдиний салон з Nissan X-Trail T тридцять два. І наша новиночка, наша лінійка Titan, але New S з ось такими фігурними строчками по центральним частинам. Світло-сірого кольору і по центру, і по канту, з обов'язково ушитими посадочними частинами. Чому? Тому що ми радимо її робити для того, аби чохли сиділи максимально щільно і не зміщалися в процесі експлуатації. Чим щільніше сидить чохол, тим довше він вам прослужить. Це константа, запам'ятайте, будь ласка. Другий ряд виглядає аналогічним адаптивним чином. По центру у нас фігурні строчка сірого кольору, ушиті посадочні частини, збережені усі технічні отвори, так як і мають бути по заводу. І на передніх спинках кишеньки повноцінні є. Класно дуже.